Власне, є такий термін «місця пам'яті». Він важливий і в контексті розуміння, що таке ідентичність, і в контексті розуміння, що таке культура пам'яті і політика пам'яті. Зміст цього терміну, по суті, це певні знакові, символічні місця для певної спільноти, які допомагають цій спільноті розуміти, хто вона є, що вона є, і, власне, становлять такі, так би мовити, прив'язки для цієї спільноти, для того, щоб в неї оця пам'ять колективна мала референси, мала, власне, прив'язки до реальності. От. Відповідно, можна так сказати ще простіше, що місця пам'яті – це прив'язки до реальності, які важливі спільноті для того, щоб мати цілісне пам'ятання. Хоча треба підкреслити, що місця пам'яті – це не тільки певні, власне, місця в просторовому сенсі. Місцем пам'яті може бути якась подія або певна символічна реальність, яка не має там загальної прив'язки до простору. Наприклад, певне явище може бути місцем пам'яті. Як це детальніше пояснити? Грубо кажучи, місце пам'яті – це і місце фізичне, яке може займати певну площу, певний простір, але так само певне нематеріальне явище, нематеріальна подія, яка зафіксована, як правило, у часі, от, але не обов'язково локалізовано чітко там до метрів. Там, ну, наприклад, Українська Гельсінська спілка або там фестиваль «Червона рута», да, це теж не тільки феномени, це і певною мірою можуть бути розтлумачені як місця пам'яті. Тобто місце важливе для помислення, прив'язування певної спільноти до певних подій. Власне, автор цього терміну «місце пам'яті» французький мислитель П'єр Нора, який в своїх дослідженнях взагалі казав, що ми з вами живемо в меморіальну епоху, тобто епоху, для якої, власне, оця колективна пам'ять, меморіалізація надзвичайно важлива. Вона фактично становить значний блок наших різних політичних ідеологій, наших дискусій і нашого самоусвідомлення. Відповідно, ці і просторові, і позапросторові місця пам'яті, вони відіграють важливу роль для того, щоб наша пам'ять спільнот була переконливою, живою і сильною. Так, наприклад, Херсонес Таврійський, так, це не просто локація, це місце пам'яті, яке важливе для того, щоб постулювати історію української спільноти. Або, наприклад, Соледар і соляні шахти Бахмуту. Да? Це теж для нас уже не просто якийсь географічний топос, а особливо після початку повномасштабної війни. Це знакове місце пам'яті. І це місце пам'яті його можна назвати, наприклад, фортеця Бахмут, а можна назвати шахти Соледару. Да? Тобто, і це теж дещо більше, ніж про географію. Так, власне, і працює пам'ять. Вона старається бути прив'язаною до певних локацій, прив'язаною до певних історичних подій, і тоді вона є більш переконливою. До речі, разом з тим, це слугує не тільки в добрих цілях, бо, наприклад, якщо ми подивимось на політику агресивних країн, наприклад, Російську Федерацію, яка насправді не є федерацією, а є просто черговою інкарнацією Російської імперії, то ми бачимо фантастичну залежність путінського режиму і путінської агресії від, власне, місць пам'яті. Вони стараються там якісь місця проголосити сакральними, важливими, ними обґрунтувати війну. Так, наприклад, зазіхання Російської Федерації на Крим, вони прямо намагаються виправдовувати тим, що Крим – це надзвичайно там скрепа, така сакральна точка для російської культури. Але єдина проблема, що зазвичай всі ці сакральні, так би мовити, видумки росіян оберталися для самого Криму великими війнами і трагедіями. Тому далеко не завжди той факт, що хтось проголошує якесь місце дуже важливим і сакральним, означає для самого цього місця і спільноти, пов'язаної з ним, щось хороше. Це може бути дуже, скажімо так, погана історія. Тому поняття місць пам'яті є надзвичайно важливим для меморіальної культури, воно є важливим в політичному сенсі для будь-якої політики пам'яті. І та політика пам'яті, і та культура пам'яті, яка може зреферувати до великої кількості значних знакових місць пам'яті, які є, скажімо так, чуттєвими, важливими для спільноти, вона має більше шансів на успіх і на таку певну осяжність і переконливість для спільноти. Тому ось десь так виглядає термін місце пам'яті в цьому континуумі. Ну і, очевидно, для ідентичності, якщо говорити про місця пам'яті, які локалізовані, тобто прив'язані до простору, то значно сильнішою є пам'ять і історія про якусь подію і якесь історично знакове явище в історії країни, якщо ти можеш прийти і показати це місце, воно якось опрацьовано в просторі, відповідна інфраструктура створена, так само як артефакти в музеях, якщо вони покладені в музеях, і ти можеш розказати про кожен з цих артефактів певну історію, ти посилюєш і місце пам'яті, і загалом загальний наратив, який вибудовує ідентичність тої чи іншої спільноти.